О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. В Твіттері почали поширювати фотографії із пачками соку «Наш сік» від Одеського консервного заводу дитячого харчування. На упаковці усе написано московицькою, причому дата випуску лютий 23-го року. Ну тобто я б міг ще зрозуміти цей прикол до 24 лютого 22 року. Але коли вже майже другий рік, як йде повномасштабне вторгнення, писати мовою ворога на упаковках із соком, як на мене, це ніяк не виправдати. Ці фотографії – це продукт на експорт, тобто продукція, яку відправляли, наприклад, в Америку. Можливо, звісно, в якийсь Казахстан, Білорусь, але ж московицька там не державна мова. Навіщо робити написи на упаковці експортного продукту мовою країни, яку всюди кенселять і усіляко обмежують? Щоб десь в Штатах казали, що ми з московитами один народ, один язик і так поймут? Навіть якби це відправляли в Америку, в район, який називають «Маленькая Одесса», могли б вже відправляти українською, бо українці, які будуть купляти там продукти, знають українську. Або ж робіть упаковку двома мовами, як це доволі часто роблять – англійською та українською, на той випадок, якщо якийсь українець виїхав в Америку до 2000-х років. Ну, тобто, якщо людина не знає українську, то англійську точно має знати, живучи в Штатах. Звісно, я не розбираюсь в усіх тонкощах експорту, як проходить замовлення, там експорт. Можливо, проблема в магазині, який робив замовлення продукції з написом мовою Московії. Але даруйте, якщо зайти на офіційний сайт заводу, який і досі називається «Наш сок», а не «Наш сік». Ну, це, звісно, вже так собі придирка, я розумію, що змінити назву домену важко, але це реально. Так от, на сайті і досі можна обрати московицьку мову. На українському сайті можна обрати московицьку мову. От чесно, я не розумію, навіщо ця мова там. Ну замініть ви вже її на англійську. Там тих слів раз-два і немає. Це ж сайт-візитка, а не новинний портал із купою статей. Ну а для любителів українського соку можу порекомендувати Екосферу або ж Соки України. Сайт українською і англійською, якщо хтось хоче замовити продукцію з-за кордону. А також з кожної пачки соку гривня чи дві йдуть на ЗСУ.
Там є свій фонд і звітність про закупівлю для ЗСУ. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. А якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список тих самих каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!